Вітаю! Головні події двадцять першого липня до вашої уваги. Про що сьогодні розкажуть кореспонденти М-студіо, дивіться в анонсі. Посол США, візит високопосадовця, Батьківська правда, де знаходиться правий сектор, військові в місті, реакція місцевих, непосильна ноша, високі тарифи, бурхливий потік, укріплення берегів. Минулого тижня виконувачі обов'язків голів райдержадміністрації на Закарпатті написали заяви на звільнення. Їхні прохання задовольнили, а цього тижня усім прийшли повістки із військкоматів. Про це заявив лідер Єдиного центру, народний депутат України Віктор Балога. Він зазначив, що рік тому після Майдану, коли Росія почала проти нас війну, команда на Закарпатті вирішила підтримати на виборах діючого президента. Мотивація була така ж, як і у всіх свідомих громадян, щоб після першого туру в Україні був обраний президент і щоб нарешті було усунуто вакуум легітимності влади. Цитую: «Для перемоги ми тоді зробили все. Закарпаття дало діючому главі держави більше голосів, ніж навіть Вінницька область. Нас попросили, ми допомогли. Аж до того, що наші активісти працювали агітаторами у штабах діючого президента. І за дивним збігом обставин цього тижня прийшли повістки усім нашим активістам, списки яких рік тому ми подавали у центральний штаб пропрезидентської партії, повідомив політик. Також він сказав, що за останній тиждень повістки прийшли депутатам районних рад від Єдиного центру. За дивним збігом обставин саме тим, хто користується авторитетом і є носієм рейтингу у своїх громадах. Про певні особливості мобілізації нам повідомив депутат Тячівської районної ради Петро Дідух. Він розповів про те, що за останній тиждень-півтора повістки приносять тільки євромайданівцям, активістам, волонтерам і за дивним збігом обставин у списках нема тітушок та антимайданівців.
Дуже здивований тим, що чомусь зразу після, ну, так би мовити, зміни влади у військовому комісаріаті Тячева з'явилися списки на повістки на фронт активістів Майдану і самооборони. Хоча, в принципі, всі члени самооборони, вони так чи інакше, хто був на місцевому Майдані в Тячеві, хто був на Ужгородському Майдані, хто був на Київському, от, і активістам Майдану і самооборони списки повісток ще поки що нема, але списки є.
Василь Стойка, батько командира першого запасного батальйону ДУК «Правий сектор», в Ужгороді провів прес-конференцію. Нагадаємо, у ЗМІ шириться інформація про те, що його син Роман Стойка разом із іншими бійцями правого сектору зараз начебто переховується в лісах Закарпаття на Великоберезнянщині та перебуває в оточенні спецпризначенців. Василь Стойка також прокоментував ситуацію, яка склалася в Мукачеві одинадцятого липня, та відповів на провокативні запитання журналістів.
Це Василь Стойка, батько одного з бійців правого сектора Романа Стойки, якого разом з іншими побратимами звинувачують у бандитизмі, кровопролитті у Мукачеві та яких ніяк не знайдуть у лісах Закарпаття вже понад тиждень. Але у батька є свої висновки щодо причин стрілянини.
Я приходжу до того, що це була заздалегідь спланована акція, оскільки потрібно, да, це була така обстановка, контрабанда, е, певна активізація діяльності патріотів правого сектора, які постійно перебувають на передовій, проходять ротації.
У Василя Стойки є також версія, для чого саме потрібно чиновникам дестабілізувати ситуацію на Закарпатті.
Було сплановано учасниками цих подій кривавих, це перша рольова участь патологічного інтригана і провокатора Шаранича, начальника М В С У. Це він спланував цю бойню. Провокації постійно вони від нього виходили. І вже коли тут правий сектор все намагався спровокувати. Про це хлопці повідомляли. Я десь коли інформував хлопців Служби безпеки, дивіться, тому що Шаранич робить такі кроки, які це провокації.
Наразі Василь Стойка зауважує, що про місце знаходження бійців правого сектора не знає, але сподівається, що у закарпатських лісах їх немає. Свого ж сина та його побратимів вважає патріотами та зауважує, що бійці слухають накази тільки Дмитра Яроша, якому і довіряють, та щиро сподіваються, що їхній командир їх не кине. Також під час брифінгу чоловік неодноразово зауважував, що за ним, очевидно, теж стежать.
Проте не шукають вже Януковича. Інтерпол видалив сторінку його розшуку. Файл, де раніше були дані екс-президента на сайті Інтерполу, тепер порожній. В Інтерполі, як стверджує адвокатська компанія, що добивалась скасування розшуку Януковича, вирішили, що дані про нього потребують подальшого поглибленого вивчення. Нагадаємо, повідомлення про розшук Януковича було оприлюднене дванадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді разом із Януковичем у розшук по лінії Інтерполу оголосили екс-прем'єра Миколу Азарова, сина Януковича Олександра, екс-главу МОЗу Раїсу Богатирьову, екс-міністра фінансів Юрія Колобова та екс-керівника Укртелекома Георгія Дзенкота. Тепер сторінка про розшук Дзенкота теж порожня. Картки Азарова, Колобова, якого вже затримали в Іспанії, та Богатирьової відкриті. На Закарпатті з робочим візитом побував Джефрі Паєт, надзвичайний і повноважний посол США. Головна мета зустрічі – оцінити економічний потенціал регіону. Навідався Джефрі Паєт і на підприємства із іноземними інвестиціями, а також висловив свою думку з приводу конфліктних подій у Мукачеві.
Надзвичайний і повноважний посол США в Україні прибув на Закарпаття.
Посол каже, приїхав, аби інспектувати економічний потенціал краю. Зокрема, побував на масштабних закордонних підприємствах, що сьогодні працюють в області.
Later today, I will be visiting Jabil Electronics, a successful American investor in Zakarpatska Oblast, uh, which is using um, this region as a platform to produce for the world.
Пізніше сьогодні по обіді я відвідую підприємство Jabil Electronics, яке є прикладом, яке є прикладом успішної американської інвестиції в регіон, адже Jabil Electronics використовує Закарпаття як базу для свого бізнесу по всій Європі.
Uh, this morning, um, I started my day in Мукачево at uh, Fischer Ski Company, again, seeing the production of products using American and European technology uh, to sell to a global market.
А сьогоднішній ранок я розпочав з візиту на а, фабрику а, Fischer, яка виробляє а, лижне, лижне спортивне обладнання і а, теж використовує як європейські, так і американські технології для того, щоб постачати продукцію на глобальні ринки.
But there is much greater potential.
Але потенціал, який існує, він набагато більший.
Говорив посол і про ситуацію, що склалася в Мукачеві.
We saw the block post. In fact, you can see on my Twitter the picture from the top of the pass.
Так, ми бачили блокпости. До речі, на моєму твіттері ви навіть можете побачити фото а, з перевалу,
Again, spectacular landscape right at the top at about two thousand meters.
звідки відкриваються чудові види з, з гори. Тоді ми були на висоті майже дві тисячі метрів.
And about another two hundred meters down the road, there was a block post,
І справді, спустившись десь на двісті метрів з тої, того місця, ми побачили блокпост на дорозі, і там ми зупинялися.
and we stopped.
Журналісти поцікавились присутнього на зустрічі нового очільника ОДА Геннадія Москаля, чому в області така кількість нацгвардійців.
Згідно закону про боротьбу з тероризмом, втручання в діяльність антитерористичної операції заборонено будь-якій посадовій особі і громадянину.
So many army units here. I am not the anti-terrorist center uh, representative. Uh, any, any official cannot intervene with anti-terrorist operations, and I don't know anything about it.
Точка. А я звідки знаю? Я ще вам сказав. Я, я цивільна людина.
I am
Ну а на завершення гість США розповів, що вражений надзвичайною природою краю. Каже, вже побував на Говерлі. Вважає, в області є потенціал, вигідне географічне становище, природні ресурси. Ну і сподівається в подальшому на співпрацю.
Після стрілянини у Мукачеві минуло десять днів, все ж присутність військових та спецтехніки в місті не зменшується. Мукачівці були шоковані перші кілька днів, та сьогодні місцевих жителів вже не дивує навіть ціла військова база у педагогічному коледжі. Реакцію мукачівців на дислокацію військових у мікрорайоні Росвигово вивчала Ірина Ковальчук.
Присутність військових в Мукачеві після подій одинадцятого липня у місцевих жителів викликала здивування перші кілька днів.
Трошки було лякливо, коли вони їздили з машинами по вулицям, тому що для нас це дивно. Але так, взагалі-то, поки що ми проблем від них не бачимо.
Наразі пересування людей у військовій формі та спецтехніки по місту для громади стало звичним явищем. А для дітлахів дислокація підрозділу спецслужб на території гуртожитку педагогічного коледжу в Росвигові взагалі розвага.
Я там бачила, там на підучились танки.
Страшно?
Ні. Подобаються нам військові. Цікаво лазити на машинах і фоткатись.
Батьки дітей, які гуляють на майданчиках у Росвигові, не так однозначно сприймають присутність та безпосередній контакт з військовими.
Трошки смущають присутність. Ми вчора з чоловіком під училище хотіли прогулятися, прогулялися мимо і пішли далі. Ну, бо трошки так якось неприємно. Хоч воно і, і розумію, що воно має тут бути, бо така ситуація була в суботу, але якось, якщо вони вже пересунулися в інші гори, то чого вони в Мукачеві стоять?
Залишається категорія місцевих жителів, які спокійно сприймають присутність військових у Мукачеві.
Не заважають, ні. Якось мусимо пережити цей період. Я думаю, що все має бути добре.
Не на камеру військові кажуть, розуміють, що їх присутність турбує мукачівців і самі чекають наказ про передислокацію. Але коли це відбудеться, наразі невідомо.
Туристичний сезон на Закарпатті триває, однак охочих їхати в край оздоровитися поменшало. Наші журналісти проїхалися туристичними базами Свалявщини і з'ясували, в чому причина зменшення кількості відпочивальників.
Якщо в деяких санаторіях Закарпаття ще є відпочивальники, то туристичні бази в цих краях, м'яко кажучи, нудьгують. Хоча раніше вони були переповнені туристами.
Зазвичай сюди приїздять туристи майже з усіх куточків нашої країни, іноді, буває, навідуються і закордонні гості. Однак тепер ми побачили лише кількох відпочивальників. Туристи відмовляються їхати на Закарпаття. Причина – недавні події, які відбулися в Мукачеві.
Люди з Києва е, мали до нас приїхати, зателефонували і сказали, що е, є трошки небезпека для їхнього життя, і відмовилися приїхати. Попередній рік дуже був насичений для нашого готелю, дуже багато туристів було. Ну, зараз трішечки погана ситуація.
Люди кажуть, винні в тому, що туристи бояться їхати на Закарпаття і деякі ЗМІ, які ще більше нагнітають ситуацію, адже і в Мукачеві, і в області ситуація більш-менш стабілізувалася.
Ті ж туристи, які відпочивають на Закарпатті, приїхали сюди або до подій, що сталися в Мукачеві, або якраз в ті дні, коли вони відбувалися. Кажуть, добиралися до місця призначення об'їзними дорогами, бачили блокпости. Страшно було тоді, коли їх перевіряли люди в масках зі зброєю в руках. Зараз вже нічого не бояться, жартують та насолоджуються відпочинком.
В такій країні живемо зараз, такий період, тому якщо боятися їхати на Закарпаття, тоді, а як тоді жити в тій країні? Ми якраз от тільки відбулося і ми приїхали. Тобто ми, ми, звісно, Були до нас запитання наших знайомих, а чи не боїтеся ви їхати, так? Тому що тільки відбулося. Так?
Все відбулося пізніше. Ми вже були тут, але нам не страшно.
Рідні, друзі
Тут все, все спокійно. Друзі тут, рідні у Києві.
не телефонували, не питали?
Телефонували, питали, вони дивляться репортажі по телевізору, переживають за нас, але тут все спокійно, на мій погляд.
Туристи вважають, відпочивальників стало менше ще й тому, бо у людей просто-напросто немає грошей. Хоча вважають Закарпаття порівняно з іншими туристичними регіонами найкращим варіантом для відпочинку.
Куди не прийди, куди не звернися, починаючи там від процедури, закінчуючи базаром чи магазином, чи десь би ми не пішли поїсти. Скрізь дуже привітно і завжди теж питають, і звідки, коли ще приїдете, і приїжджаєте, і а що вам подобається, а що вам не подобається. Якщо щось не подобається, значить щось виправимо, приїжджайте. Ну от завжди дуже тепло людям, тому як сюди можна не їхати і що тут може злякати? Нічого не злякає.
Ми тут не вперше, а вже вчетверте. Нам дуже подобається відпочивати в вашому чарівному краю. Це дуже корисно.
Здесь очень хорошо, красиво, воздух, процедуры.
Тож на завершення ці милі жіночки пообіцяли приїхати відпочивати сюди ще не раз, бо кращої природи та місць для оздоровлення, кажуть, немає. Головне, аби в усьому світі та в нашій країні панував мир та спокій. Тим часом закарпатці сподіваються, що туристична слава краю відновиться і після сумнозвісних подій одинадцятого липня.
Зелене світло на підвищення тарифів на газ та інші комунальні послуги дала Верховна Рада України. Про це свідчить прийняття закону про внесення змін у деякі закони України сфери комунальних послуг шістнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, який необхідний для отримання другого траншу ем ве еф. Міністр регіонального розвитку, будівництва і Ж К Г Геннадій Зубко, представляючи законопроект, заявив, документ дозволить встановити економічно обґрунтовані тарифи. Як сприймають закарпатці таку обґрунтованість? Дивіться далі.
Підвищення тарифів на газ та інші комунальні послуги у такий скрутний час для пересічних закарпатців стало непосильною ношею.
Ну, негативно ми відносимося. Зарплата мала, а тарифи нормально повисили.
Коли в людей була зарплата тисяча п'ятсот гривень, мінімальна тисяча двісті, а у нас в переважності безробіття і всіх людей така зарплата, то якщо газ стоїть ти, е, гривню тридцять там чи як, а тепер у сім раз, то якщо людина має у зимі оплатити ту комунальну послугу, їй ті тисячу триста гривень не хватить наплатити на дві, дві неділі. Вона має не їсти, не митися, не дитину в школу, не в-, вообще ніяк. То ужас, безробіття сплошної. І далі буде йти скорочення. Це є жах.
Негативно. Ну, але це ж не залежить від нас.
Деякі закарпатці стурбовані такими тарифами, але платитимуть, бо не бачать іншого виходу.
Люди оформляють субсидії, комусь виходить з субсидіями. Ну, по крайній мірі, стараються виходити з ситуації.
Я думаю, що нам найбільше економніше стали.
Негативно сприймають підняття тарифів на комунальні послуги і підприємці Закарпаття.
Постійно підприємців затискають, стискають і затискають. Ніколи вони їм не давалися розвивати.
З бізнесом є проблема.
Стурбовані закарпатці необґрунтованими тарифами на газ, адже проста арифметика доводить абсурдність ціни на блакитне паливо.
Газ – це несправедливо. Зразу кажу, це несправедливо, тому що ми відпустили ціну на мінімум, наскільки вже до двохсот доларів хочуть, якщо, якщо Росія не відпускає, добре, двісті сорок, двісті тридцять, двісті два. А чому нам продають газ по, по, по такій ціні? Це, це взагалі нереально.
Газ, дивіться, газ стоїть сім гривень сто вісімдесят вісім сотих від рубля, копійок там. Ну, от. І, значить, то виходить сім тисяч за тисячу кубів, сім тисяч сто вісімдесят вісім рублів, так? Значить, то виходить десь е, триста з чим-то, триста двадцять або триста сорок даже доларів. Так? От чого то я маю платити за такий дорогий газ, коли Украї-, є, як обіцяло і наше правительство, і наш президент, і всі наші обіцяли, що в нас є ще український газ. А де той український газ, який взагалі ми е, не купаємо ні з Росії, нічого, а, а ми мусимо платити, кому ми платимо сімдесят шість або скільки доларів більше, чим воно коштує, чим вони покупають той газ, за що ми платимо?
Для перевірки обґрунтованості розрахунків тарифів на газ прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк запросив міжнародних аудиторів. Робоча група з представників чотирьох компаній у звіті підтвердила коректність розрахунку роздрібних цін на природний газ для потреб населення. Але аудитори підкреслили, перевірили математичну правильність розрахунків на основі вихідних даних Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. А от самі надані вихідні цифри перевіряти у їх роботу не входило. От така вона економічна обґрунтованість по-українськи.
Закарпатські пивовари підписали меморандум. Це відбулося на першому з'їзді в Ужгороді минулими вихідними. Цитую. «Ми, учасники з'їзду закарпатських пивоварів, дбаючи про традиції справжнього пивоваріння в Закарпатті, усвідомлюючи історичність цієї події, проголошуємо створення цеху закарпатських пивоварів для координації і розвитку пивної галузі, підтримуємо вимоги крафтових пивоварів України щодо відокремлення міні-мікропивоварень в особливу групу за рахунок звільнення чи з диференційованим підходом до ліцензування, затверджуємо туристичний знак «Пивний маршрут Закарпаття». Нагадаємо, з першого липня вступило в дію нововведення, згідно з яким встановлений акциз для виробників пива у півмільйона гривень. Проте, чи під силу закарпатським пивоварам сплачувати таке мито та чи зможуть вони працювати і надалі, Мар'яна Мартин розкаже.
Віталій Двойніков, поціновувач пива, каже, вже не перший рік цікавився технологією виготовлення хмільного, а в жовтні цього року вирішив стати пивоваром.
Очень давно увлекался технологиями изготовления пива и вообще люблю пиво, и получилась такая возможность привлечь инвесторов, и как бы вот в течение обстоятельств получилось так, что здесь стоит пивоварня. <laughs>
Ось у цих циліндрично-конічних танках відбувається процес бродіння та ферментації пива. Далі ж відправляється пиво ось у ці форфаси, звідки потрапляє прямо на прилавки.
Пан Віталій вже думав над тим, аби продавати пиво по області, і навіть по країні були відповідні пропозиції. Та після нововведення уряду Яценюка мрія про продаж пива залишиться тільки мрією.
Были такие планы расширить как бы производство, создать дополнительные рабочие места, но, к сожалению, вот, наверное, у нас не получится. <laughs> Это влияет, потому что как бы дополнительные э, расходы мы несем по лицензированию дополнительному, по дополнительной стандартизации, очень много бюрократических всяких штук, которые, ну, никак не способствуют развитию <laughs> мини-пивоварни. Ну а если брать э, закон про эту лицензию, про, которая пятьсот тысяч стоит, дорогая, то, в принципе, это никак оно не будет <laughs> работать.
Справа в тому, що ще взимку Верховна Рада внесла зміни в податковий кодекс, що передбачає винесення пива з розряду слабоалкогольних напоїв і переведення в розряд алкогольних. Відповідно, ліцензія на продаж цього продукту стає зовсім іншою. Не багато, не мало, а п'ятсот тисяч гривень. Така вартість ліцензії і для пивоварів. Такі чергові нововведення від уряду Олександр, поціновувач хмільного, називає знищенням пивоваріння в країні.
На, на эти склады, на этих дилеров, на этих э, продавцов именно возложен этот налог – пятьсот тысяч гривен. То есть пока пиво от крупного пивкомбината дойдет в провинцию и попадет в бар, имеем место многократного лицензирования и акцизирования деятельности, э, собственно, по дороге. Ты производишь пиво и продаешь его в пивбаре при своем заводе, тебя это практически никак не касается. Кроме там лицензирования, кроме кассовых аппаратов и требований к этому помещению. Собственно, этот закон и создали под популистическими лозунгами «Мы в нашей стране боремся с алкоголизмом». Вот у нас дети пьют пиво. То есть, э, не знаю, почему наши политики так считают, бороться с алкоголизмом нужно, особенно детским, создавая какую-то базу, какую-то альтернативу.
Нині на Закарпатті діє одинадцять міні-пивоварень в Ужгороді, Берегові, Мукачеві, Міжгір'ї, а також в Іршавському, Хустському та Воловецькому районах. Всі ці пивоварні неспроможні виплатити таку суму і не всі вони мають можливість продавати свій товар на місці виготовлення. Експерт передбачає, такі нововведення поставлять хрест на відновленій традиції пивоваріння в області. Власне, такий сумний розвиток для пивоварень області прогнозує і приватний підприємець Василь.
Після введення цього законопроекту, а саме його частини в тому, що пивовари А також оптові продавці пива будуть змушені сплачувати ліцензію півмільйона гривень на рік. Ми не будемо мати змоги купляти це пиво від закарпатських пивоварів саме. Придеться брати пиво тільки від відомих пивкомбінатів великих, але це не є секретом, що це пиво є зовсім неякісне.
Жителі Ужгорода теж обурені нововведенням, та найбільше пригнічує їх те, що закарпатські нардепи Роберт Горват, Валерій Пацкан від «Удару» та Валерій Лунченко від Народного фронту, які обіцяли зайнятися відміною ліцензії на вино, голосували за нововведення, яке практично нищить галузь пивоваріння, як свого часу ліцензії знищили і дрібних виноробів.
Просто печально. Потому что, я не знаю, пиво — это, наверное, народный напиток, я так понимаю. Хочется его пить тогда, когда ты хочешь, и там, где ты хочешь, а не там, где тебе скажут, и за столько, за сколько скажут.
Ну, однозначно. Я не думаю, що кожен з них може просто так взяти і заплатити п'ятсот тисяч. Може, хтось один-двоє і можуть. Ну, ну, чогось так здається, що всі якісь новації, всі нововведення у нас останнім часом ідуть не на користь виробникам і тому маленькому бізнесу, мені так здається.
Ну а власне, якщо підприємці таки спроможуться заплатити ліцензію вартістю п'ятсот тисяч гривень, то варто розраховувати, що ціна хмільного буде на вагу золота.
Річка Синявка в Ільниці підмила береги. Зараз тут відновлюють берегоукріплення, щоб уникнути катастрофічних наслідків, які може спричинити повінь. Про хід робіт більше далі.
Уже не перший день у руслі Синявки працює екскаватор. У селі Ільниця, через яку протікає ця річечка, укріплюють береги. Влітку, коли мало дощів, Синявка маленька та мілка річечка, а навесні та восени вона може показати свій норов, перетворюючись на стрімкий і бурхливий потік.
У нас дуже були великі паводки, особливо весну, коли сніг топиться і туди має велика вода. Туди підмиває дуже берега. Були такі моменти, що тут машина була впала, вузька була дуже дорога, машина в річку була впала.
Місцеві своїми силами зміцнювали береги, кожен як вмів, але Синявка всі споруди змивала при першому ж піднятті води.
Ця ситуація така, є громадяни, які кажуть, що ми собі самі зробимо берегоукріплення, бетонірують е, цей берег, а вода підмиває низ, і та бетонна споруда, яка зроблена, паде вниз. А коли робиться берегоукріплення великогабаритним каменем, то, по-перше, він углубляється в дно річки, наскільки це можливо, до, до метра. А далі кладеться на суху кладку, навіть якщо попадає туди вода, підмиває, то берегоукріплення трошки осідає і воно стається на своєму місці, от видно на, на картинці. Тому о, таке берегоукріплення більш оправдане.
Зараз проводять роботи сухою кладкою по лівому березі річки Синявка. На правий берег поки виготовляють документацію.
Потреба виникла в тому, після паводків дев'яносто восьмого — дві тисячі першого років потічок понизився на сім метрів. То пройшла глибинна ерозія і однозначно почалися обрушення лівого берега, правого берега і відновлюємо береги.
щоб стабілізувати і захистити дворогосподарство громадян.
На підсилення півсотні метрів лівого берега Синявки виділили трохи більше дев'яноста тисяч гривень. Скільки коштуватиме правий берег, поки рахують.
Допомога для тих, хто її потребує. У Берегові відкрили соціальну кухню. Понад триста малозабезпечених громадян відтепер тут зможуть безкоштовно обідати. Кошти на зарплату адміністратору та кухарям будуть виділяти із міського бюджету. Продукти ж будуть закупляти за фінансової підтримки угорських міст-побратимів Берегова.
Отримати гарячий обід абсолютно безкоштовно відтепер зможуть всі малозабезпечені жителі Берегова. З двадцять першого липня в одному з приміщень амфітеатру в місті відкрили соціальну кухню. Така ідея підтримати незаможних берегівчан виникла ще у квітні, і вже через кілька місяців її вдалося втілити в життя.
На сесії міської ради прийняли рішення щодо фінансування адміністративних витрат за рахунок місцевого бюджету, що дійсно касається одного адміністратора та поварів, то фінансується з місцевого бюджету, а всі затрати, зв'язані з продуктами питання і також всіми засобами, моючими засобами, це фінансується за рахунок спонсорських коштів. В першу чергу це міста-побратими місту Берегово з Угорщини.
Список малозабезпечених громадян, яким така підтримка буде неабияк важлива, сформували спільно місцеві депутати та представники церкви. Приміщення соціального центру малозабезпечених громадян, де будуть роздавати безкоштовні обіди, освятили священнослужителі. Також тут розповіли, яким буде меню.
З першої години до другої години у нас видача йде, або можна тут споживати, або можна забирати з собою. Значить, як практика показує, сімдесят відсотків населення забирається з собою додому. От. Значить, це входить одне перше, два кусочка хліба і чай або компот. П'ять видів страв готуємо, але воно щотижнево повторяється. Ну, наприклад, понеділок бограч, так? Вот, там у четвер суп гуляш.
Поки центр працюватиме в тестовому режимі, вже найближчим часом до першої гарячої додадуть і другу страву. А вже з наступного року, сподіваються, зможуть годувати вдвічі більше містян, ніж зараз.
Це було останнє повідомлення вечірнього випуску. Вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Прес-конференція. Новий начальник міліції спілкуватиметься із журналістами. Краще дітям оновлений Д Н З. Наслідки землетрусу – сейсмічна сила. Це була найважливіша інформація на цю годину. Бережіть себе і до зустрічі!